Дорогою Тернопіль-Броди в селі Плотича серед парку, площа якого раніше становила десять гектарів, знаходиться маловідомий палац родини Коритовських. Побудований він в тисяча сімсот двадцятому році Феліціяном Коритовським. Феліціян, будучи бездітним, подарував палац своєму племіннику Францішеку Шленку Ігнацію Коритовському, який на початку двадцятого століття добудував палац, а поблизу звів будинок, який назвав Новий палац. Парадний під'їзд до палацу проходив цією зараз закинутою алеєю. Посередині офіційного під'їзду до палацу збереглася якась автентична кам'яна тумба, а вже далі, перед головним фасадом, був, знаходився фонтан. Тепер про сам палац. Прямокутна і симетрична в плані споруда з парадного фасаду має два поверхи. Портик головного фасаду спирається на чотири колони, одна яка зберегла елементи іонічного ордеру. Ще два вишуканих портика знаходяться з бокових сторін палацу. Всі колони цих портиків зберегли елементи іонічного ордеру. У верхній частині головного портика знаходився герб родини Коритовських – Мора. Він зник в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, коли нові господарі вже освоїлися. Тильна частина палацу складається з трьох поверхів і виглядає вона вишуканіше за офіційну передню. В центрі фасаду впадає в око балкон, що п'ятикутником виступає назовні. У верхній частині фасаду балкону збереглася автентична ліпнина. На першому поверсі палацу знаходилася бальна зала. Всі кімнати були обладнані камінами і кафельними печами. З першого поверху палацу можна було потрапити в цокольне приміщення сходами, які знаходилися з правої сторони від сходів на другий поверх. Навкруги палацу на площі десяти гектарів був розбитий парк, де було висаджено більше тридцяти видів дерев і кущів. В час Першої світової війни палац був лише пограбований московитами. У міжвоєнний період його відновили, хоча власники палацу вже не жили в Плотичі. Пройшла стороною від палацу і Друга світова війна. Після закінчення Другої світової війни з приходом совєтської власті палац було пристосовано під туберкульозну лікарню, яка знаходиться тут і зараз.